Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Півтора тижні ми слідкували за виступом українських тенісисток на супертурнірі в Мадриді, на якому сьогодні, до речі, день фіналу. І в цей фінал намагалася потрапити Еліна Світоліна. Але для цього їй у півфіналі потрібно було здолати першу ракетку світу та турніру безпрапорну Аріну Сабаленка. І хоча за очними зустрічами лідирувала Сабаленка 4-1, безумовно були сподівання на Світоліну, адже як не є 11-матчева переможна серія була у першої ракетки України. В іншому півфіналі між собою грали американка Коко Гоуф та полька Іга Швьонтек. Хто ж пробився до фіналу? Хто сьогодні розіграє трофей? Про це в даному випуску ми й поговоримо. Звичайно ж, розпочинаємо з матчу Еліни Світоліної проти Аріни Сабаленка. Ще раз про неймовірні 11 поспіль перемог Світоліної. Вони в деякій мірі для Еліни рекордні, адже, нагадаю, всі ці матчі Еліна виграла в суху по 2-0. Таким чином, 22 сети поспіль виграла перша ракетка України. Для неї це рекорд. До цього вигравала максимум 16 поспіль. Безумовно, вітаємо Еліну з цим досягненням. Але з іншого боку, в жодному відповідно з цих матчів Еліна не поступалася по сетам, і виникало питання, а що буде, якщо Еліна поступатиметься? І, на жаль, в матчі проти безпрапорної така ситуація трапляється, оскільки перший сет залишається за Сабаленка. Матч розпочався з доволі таки комфортних 1-1. Тенісистки спокійно захистили свої гейми, причому Еліна свою подачу захистила під 0. Безпрапорна на це відповідає тим самим, тобто виграє свій гейм під 0, і вона уже попереду 2-1. Наступний гейм також завершиться під 0. Єдине, що Світоліна свою подачу під 0 програє. Кілька помилок, плюс агресія від супротивниці, і уже безпрапорна попереду 3-1. Після чого ще й Сабаленка свою подачу захищає і виривається вперед аж 4-1. Більше того, навіть могло стати 5-1, оскільки за 1-4 подавала Світоліна і аж тричі рахунок був рівно 40-40. Але в цей момент прорізається перша подача Еліни, яка загалом по матчу була не найкращою, лише 55% влучання, але ось цей момент вона прорізалася, і Еліна вистояла 2-4. За цього рахунку подавала безпрапорна, комфортні 30-0 на її подачі, але з цього моменту Еліна виграє 4 розіграші поспіль. Українка почала приймати м'ячі під задню лінію, і супротивниця до цього була не готовою. Сабаленка хоч м'ячі і відбивала, але то в сітку, то в аут. І Еліна, вийшовши на брейкпойнт, відразу ж його реалізувала та скоротила відставання до 3-4. Нагадаю, що в попередньому раунді Сабаленка грала проти іншої українки Марти Костюк, і там Марта брейки робила першій ракетці світу, але відразу ж свої подачі Марта програвала. На жаль, ця ситуація повторюється і в матчі Світоліної та Сабаленка. Еліна брейки робила, але наступний ж гейм на своїй подачі програвала. З чим це пов'язано, сказати важко. Можливо, хвилювання, розконцентрація або ж перша ракетка світу так вмикалася, що відразу починала тиснути, ну але факт залишається фактом, і ми його відзначили.
Дійсно, подаючи за 3-4, Еліна свою подачу програє. Кілька класних прийомів від супротивниці, за деякими Еліна навіть не встигала, і у безпрапорної брейкпойнт. Він же ж прихований сетпойнт. І на цьому прихованому сетпойнті Еліна допускає подвійну помилку, дуже прикро програний гейм. І за 5-3 безпрапорна уже виходить подавати на сет. Але не все так просто. 15-40 подвійний брейкпойнт у Світоліної. Щоправда, реалізувати їх було дуже складно, оскільки в цей момент прорізається уже перша подача від Сабаленки, в тому числі виконує і кілька ейсів. І перша партія таки за Аріною 6-3. Тож перше за 12 матчів Еліна Світоліна опинилася в ролі наздоганяючої по сетам. А не встигла розпочатися друга партія, як Еліна ще й опинилася в ролі наздоганяючої по геймах. Сет розпочинався на подачі українки, і вона відразу свою подачу програє. Кілька агресивних прийомів від супротивниці і 0-1. За рахунку 2-3 був шанс у Еліни зробити брейк у відповідь, але її реакція на нереалізацію цього брейкпойнта красномовна. Дійсно, Світоліна не хотіла програвати. Але все діло дійшло до того, що за 5-4 Сабаленка виходить закривати цей матч. На той момент здавалося, що ось той перший гейм сету буде вирішальним. Але в цей момент уже агресія від Світоліної, кілька класних прийомів і 15-40 подвійний брейкпойнт. І цього разу Еліна таки брейкпойнт реалізовує. Агресивно приймає, а Сабаленка пробиває в аут. Рахунок зрівняно 5-5. Але трішки раніше я дав спойлер. Світоліна, роблячи брейки, наступний ж гейм на своїй подачі програвала. Агресія вже від Сабаленки, і вона заробляє брейкпойнт, на якому ще у Світоліної перша подача не пройшла. Українка подавала другу, знову агресивний прийом від супротивниці, і Еліна пробиває в сітку. Ну а Сабаленка за рахунку 6-5 вийшла і подала на матч як перша ракетка світу. За рахунок класної подачі виходить на 40-0 на потрійний матчпойнт, і хоч не з першого, а з другого, але таки реалізувала. 6-3, 7-5 до фіналу виходить Сабаленка. Тож на 11 завершується переможна серія Світоліної. До фіналу українка, на жаль, не пробилася. Але турнір у її виконанні все одно феноменальний. Ну а у фіналі перша ракетка світу буде грати проти тенісистки, якій ще в другому раунді Даяна Ястремська Бублика виписувала проти американки Коко Гофф. Нагадаю, в другому раунді Гофф хоч і перемогла Ястремську в трьох партіях, але перший сет тоді залишився за українкою 6-0. У півфіналі Гофф не те що перемогла, а декласувала польку Ігу Швьонтек двічі по 6-1. І хоча перший сет розпочинався конкурентно 1-1, але потім 10 геймів поспіль за американкою. Подарунків цього вечора Гофф не робила, а от зробила в тому числі 7 ейсів. У Швьонтек на прийомі шансів майже не було. Тож діюча чемпіонка, якою, ще раз нагадаю, була Швьонтек, не захищає титул. Відповідно, у фіналі Сабаленка проти Гофф – одне з класичних протистоянь сучасного жіночого тенісу, ну і конкурентне протистояння, адже за очними зустрічами лідирує Гофф 5-4.
Обов'язково на каналі буде підсумковий випуск по турніру в Мадриді. Ще раз пригадаємо виступ українок. Ну і саме головне, подивимось на оновлений рейтинг. Цікаво ж, на яких сходинках опиняться українки після виступу в столиці Іспанії. Також, до речі, в тому випуску ми поговоримо про чоловічий мастерс, адже нагадую, що паралельно із жіночим тисячником в столиці Іспанії відбувався чоловічий мастерс. У фіналі, до речі, Каспер Руд проти Джека Дрейпера. Британець може завоювати свій другий мастерс в цьому сезоні, а от Каспер лише перший в своїй кар'єрі. Тож не пропустіть той випуск. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Також нагадую, що ви можете підтримати канал по-особливому, скориставшись інформацією, яка є в описі під цим відео. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!